Адміністрація Трампа готова дати Україні гарантію на підставі п'ятої статті НАТО, якщо Україна вийде з Донбасу. Згідно з нинішньою пропозицією, війна завершиться тим, що Україна збереже суверенітет над вісімдесятьма відсотками своєї території, отримає наймасштабніші та найнадійніші гарантії безпеки за всю свою історію, а також дуже значний пакет заходів щодо забезпечення процвітання, заявив виданню американський чиновник. Що думаєте, пане Тарасе, стосовно такої от пропозиції?
Це, це, це під чесне слово Віткоффа, я розумію.
Що
Да. Ну, по-перше, американці...
чому? А якщо ратифікує Конгрес?
Я, от як якщо ратифікують, тоді будемо розмовляти. <laughs> Да? От. Ну, давайте, давайте почнемо з цього. Будапештський меморандум хто підписував? Підписували. Так що не треба компостувати на мозок, що ми звідкись виходимо, і ви там щось нам даєте. От давайте, а тоді будемо розмовляти. Тим більше, знову таки, бачите, тут все крутиться навколо Донбасу. Вони хочуть викликати у нас внутрішньополітичну кризу. Вони хочуть викликати, щоб українці, щоб українці сумнівалися в тому, що вище керівництво не є зрадниками. От що вони хочуть зробити. Вони хочуть обвалити нас всередині. І тому це навколо Донбасу. Ну, обіцянки в п'яту статтю, в яку не всі вірять в самому НАТО, ну, це таке красива казка, не про що.
Але тим не менш, теж якось дивно. Ми не член Альянсу, але тим не менш устави Альянсу будуть діяти по відношенню до нас.
Ну, це біліберда. Це називається біліберда, знову таки. Це все мирне пропозиції, це головне завдання а, о, качнути Україну всередині. Це качнути Україну всередині, тому що не можуть ніяк зламати. От і все. Звідти давайте вибори тут проводьте, щось ще ви повинні зробити. Ну, цю, цю лабуду, яку нам намагаються навішати. А Україна достатньо грамотно забовтує всі ці теми і переводить все, все рівно а, в площину, що зупинка по лінії розмежування, про що ми з вами домовлялися, з американцями також.
А, до речі, в контексті виборів реакція ж президента була на це, що якщо партнери готові забезпечити нам умови, то ми, власне, проведемо.
Да, да, так це ж,
Але реакції послідуючої я не побачила, чи вона була?
ну так це ж, це ж головне. <laughs> Ми, ми тільки за. Я, я з дитинства за вибори був. Є один, один нюанс, да? <laughs> Давайте, давайте забезпечте безпеку, яку ви не забезпечите. Це таке, таке, знаєте, алаверди стосовно вимог, що ми вам дамо безпекові гарантії, якщо ви вийдете з Донбасу. Зеленський говорить, а от давай покажи, як ти забезпечуєш безпеку, <laughs> тоді будемо говорити про якісь вибори.
Ну, Угу. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц теж відносно нещодавно сказав, по суті, про закінчення епохи Америки для Європи. Тут цитата: «Десятиліття Pax America для нас закінчилися. Ностальгія не допоможе, це факт. Американці нині дуже наполегливо відстоюють свої інтереси, тож тепер ми повинні відстоювати і власні». Якщо виходити з цієї тези, то, по суті, ну, до чого нам тоді гарантії США, яка не збирається Європу, в принципі, захищати більше?
Гарантією безпеки України є виключно українська армія і продукція власного В П К. Нам потрібно від європейців не їхній триндьош і вправи в оральному мистецтві, так, а конкретні гроші. Нам гроші потрібні на утримання армії, закупівлю зброї і інвестиції в наш В П К. І ядерні гарантії, по суті, нам потрібні від Франції і Британії. Все. Те, що там Мерц так е, сильно там розминає свого язика десь, е, він давно їх розминає. Тут конкретне питання. Мерц, Таурус іде, який ти там так обіцяв, да, <laughs> і так далі. Те, що ти там говориш, те, що європейці вміють е, о, вправно там язиком працювати, ми давно вже помітили. Гроші давайте. Які нафіг гарантії від вас? Ви хто? Що ви там можете гарантувати? Гарантувати язиком тріпати? Ну, так це ми і так знаємо.
вісімнадцятого числа, якраз четвер, планується знову повернення до питання репараційного кредиту, але ж окрім Бельгії стало ще більше країн, які виступають проти цього. Тож, я так розумію, більше ми на цей шлях.
Ну, вирішать, вирішать вони питання це. Це там же ж питання в тому, що як, як це буде робити. Ну, добре, мов Україна може випустити євробонди під гарантію Єврокомісії, наприклад. Під гарантії Норвегії, наприклад. Одна, одна Норвегія може профінансувати війну в Україні на два роки. Просто, не напружуючи. У них суверенний фонд на один і сім трильйона. А там вони скільки? сто сорок хочуть на два роки фінансування. І вони знайдуть гроші, я впевнений у цьому.
Просто, пане Тарасе, тут же паралельно Росія почала цю тему розкачувати, що як... Так, так.
Да, чую.
Кажу, Росія почала паралельну тему цю розкачувати, що якщо тільки ви будете рухатися по напрямку репараційного кредиту для України, то, власне, у нас же теж, не забувайте, є гроші європейських інвесторів, і сума там чимала. Тож, ну, думаєте, це...
Яка там сума? Ну, слухайте, ну яка там сума? Ну, підприємство ви заберете, яке, які і так не ліквідні. Ну, це вони так розповідають, що і те, що, те, що це понти, а, а, свідченням того, що є понти, дивіться, а чого ви в суд не подали на заморозку активів? Раз. А чого ви в суд не подали, коли була запущена схема конфіскації прибутків від цих активів? Ви тільки зараз подали в суд на те, що, можливо, буде репараційний кредит. І знаєте, в який суд вони подали?
Так. Ну, європейський?
Ага, в Москві. <laughs> <laughs> Да.
Московський суд.
Це означає, що карт немає, це все понти, вони знають безперспективність цієї речі. Коли там європейці...
А європейці, думаєте, теж про це все знають? Бо, ну, судячи по їх реакції, страх чималий перед Росією досі зберігається у багатьох.
Ні, ну там о, страх, ну, по-перше, ну, що значить страх? Там, ну, європейська еліта корумпована Росією, так? А заносять валізи грошей. Бельгія досі торгує російським газом. А,
Гардіан повідомляв, що ГУР, е, ГУР, перепрошую, ГРУ російське особисто погрожувало багатьом високопосадовцям, через що, власне, така реакція.
да, погрози, компромат, компромат, компромат і корупція, і гроші роблять дива. Це правда. Вони цього не хочуть, але це не принципово в дійсності схема. Я думаю, ну, у Європи є гроші, знайдуть у них. Їм, їм страшно, вони хочуть жити. Я думаю, що вони це розуміють.
Що ж, будемо мати надію, що дійсно це питання якомога скоріше вирішиться, бо за прогнозами різних економістів, у нас грошей зовнішнього фінансування ледь не до кінця березня. Час піджимає, хотілося б скоріше побачити результативність. Пане Тарасе, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, що ми з вами піднімали.
Так. Дякую.
Керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній був разом з нами, друзі. Ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую, до побачення.